Ох, ну оказався. Ну, оказався, оце вже жара.
Так. Ох,
О.
ти ж є ідеально.
О.
Ти.
Ти же мати, тигра.
Ой.
Ні, ти там задихнешся. Що робить, що робить?
Ой.
Ох, я тебе спас.
Хух, дякую, що ти мене спас.
Щас я тебе заведу, де я був. Ласкаво просимо в мій дім. Ось мій дім. А ось тут наш город. Тут буде скоро всякі квартири.
А це що, у вас помічник, да?
Ой, забувся. Я же живе в цьому зоопарку, там, де я був на сьогодні.
О, тато!
Ну, нарешті, а то я думав, що я тебе загубив. Загубив. Ладно. Куди до мене? Коротко. Завдання виповнено. Ой. Це Марині комусь дзвонить. Котя Юля. Треба завести Марині телефон. Ей, не знімай мене! Тепер можеш знімати. Ось мій дім, а це зоопарк.
А!
Скоро ми построїмо тут цілу кучу квартир, яку ви в житті ще не бачили.
Ох, та тут школа.
О! Що з твоїм голосом?
Що з моїм голосом?
Ні, я у тигра питаю. У нас завжди...
Та це ж я говорю.
О!
Так, тигр, давай.
Завжди у нас міняється голос з Даньком. Ми ж з Даньком знімаємо.
Давай. Давай. Тато, тато, давай.
Я готовий!
Ні, що ти робиш? Що ти робиш?
О-о-о!
Ні. Треба спасати, треба спасати. Іди по нього.
Ох! Щас я його спасу! Вибач, Супермен, я був не правий. О! Син! Син! Сина! Сина! Ти де? Другий син! Повернись! Я хочу тобі розказати погану новину.
Ну де ж це?
Що? Що? Що?
Це ти ж його озвучуєш. А ну поверни мого сина.
Я десь. Он що, радужного, да?
Да.
Я ж його бачив. Він у моїй тумбочці.
О!
Там забагато дима.
А! Він може задихнутися.
Отам. Ой-ой-ой.
Стоп, так це ж дім супергероя. Ходи, я тобі розкажу погану новину.
Яка погана новина?
Ось, оставайся там. Та весну. Ой.
Яка погана новина?
Супермен не дише. Він помер. Прийдеться його нам закопати. Не треба. Ну, ой. Ой, ну я ще ну впав тут. А як я вижив?
Та я просто тобі искусственне дихання і все.
Ох! Ну нарешті, син, ти спас нашого капітана Америку. Ох. Ладно. Ми поки вам зробимо, ну, розкажемо одну ігру. Ну, не забувайте, що у нас скоро вийде телеграм-канал. Обязательно підпишіться на нього.
Таточко, я водички хотів попити.
Уа! Ти що спадеш? Капітан Америка! Дихає.
Та що таке з тобою? Та що таке з тобою?
Так, ти ще оце два рази сказав. А! А! А!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мам! А, все нормально тепер.
О!
Тепер все нормально.
Фух. Ладно.
Ой, самоліт, таточко!
Ой.
Мене, таточко, самоліт!
Ой. А, чого я літав?
Ей-ей, на самоліт успіли.
Папа, я.
На самоліт, включаємо самоліт!
О, а, ні. Я зроблю все, що ви захочете. Ого. Схоже, ми встигли до вас прилетіти.
В смысле? А, таточко! Ой, таточко, таточко! Таточко!
А, ой. Ой. Ой, парашут включаем.
О, Ох, ні.
Ох, думаю, не буду їсти цього ну, радужного.
Вставай, вставай!
Ой, схоже, пора.
Відпусти!
Ай!
Та відпусти!
Дай! Та що я з ним роблю?
Відпусти його.
Ладно вже. Ой, ой, ой.
Та відпусти!
Ай, а, ти мене душ!
Відпусти!
А, ти мене я затихнувся.
Відпусти його! Тіна, давай!
Затихаю.
Біжи!
Ой, схоже, я чую допомогу. Ох. Я не бійтесь, вся сім'я зоопарку, я вас спасу. Зоопарковські. А ось один. Ну, це вже наш город цілий. Тепер це наш город, получається. Тут наш город і тут наш город, обалдеть.
Ну да.
Так, що це за слова?
А що це? Хто це казав?
Будь ласка, не знімайте мене.
О, Свинка Пепа. Чого ти не в нашій команді? Не будемо ми тебе знімати.
Ох!
А?
Так, так.
О, що з твоїм голосом?
Все нормально.
О,
Максим, ти бачив, що кружка побила?
яка? Яка кружка, Свинка Пепа?
Дивись.
Ой.
Ну нічого страшного.
Ой.
Так.
Що з тобою стало, свинка Пепа?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
О, допоможи, спаси.
О, о, я знаю цих персонажів.
Помоги, спаси.
Ми з ним знімаємо всякі фільми.
Допоможи, спаси.
Ой.
Поможи.
Допомога!
Завтра ще м'ясо нам вранці.
Ну, наконец-то.
Вранці його не будемо їсти, правда, вранці якісь. А що ми вранці?
А хто це такий великий велет?
Я вівсянку.
Ну зараз бачиш, зараз просто такі наїдемо, що зараз тільки забивачки мало.
Ох, серйозний розговор. Тут нам не місце сьогодні.
Але я думаю, що ми його днем.
Це смішно.
О!
Це смішно.
О! Тато! Ой, мама! Ти нарешті повернулась! Я же загубився!
Я все тут. Я все тут тату.
О, точно, тато! Я же загубився, нарешті ви мене знайшли. Це благодаря мене.
Ха. Ха.
Нам тут не місце на сьогодні. Полетіли. Любов і О, нарешті я все ісправив. Напевно, моя робота благодаря моїй штуці зроблена. Моя робота зроблена.
А мы тут много динозавров.
Кінець фільму.
А мы тут много динозавров успели взять.
Ого!
У нас новенький.
О, я тепер ваша мама. А може, й не ваша мама. Я вообще-то ваш син.
Наша, наша. Наша, наша. Потому що ми тебе перше знайшли.
Маша? Я що, Маша, да?
Ні, ти наша мама.
О, да, я ваша мама.
Все, пока.
Ну,
Шучу, я зможу доставать. Все, пока я все.
<coughs> ладно.
Пока!
Пока! Ви забули мене.
Ти просто полетіла.
Це мене зроблено. Ну, нарешті я закінчу цю роботу. А якщо вам сподобалося це відео, то ви ще ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бо скоро у нас вийде телеграм-канал. Не пропустіть. Всім пока. Максим, ти що, мене знімаєш? Ковальчук не знімає.